Друзі, всім привіт! Мене звати Віта, я з України, проживаю в Німеччині. Я це кажу для тих, можливо, хто перший раз потрапив на канал. Попереднє відео було про те, я розповідала про ситуацію в магазині Росман, де мені набили два рази там один дезодорант за три тридцять, три двадцять дев'ять. І як я поверталася, я просто розповіла цю ситуацію. І було дуже-дуже-дуже багато коментарів, у кожного своя думка, хтось підтримує, хтось ні. Я хочу сказати, я вдячна вам за ваші думки, за ваші дописи, за ваші коментарі, тому що дивишся вже на ситуацію з різних ракурсів, не тільки зі свого. І, звичайно, робиться, робляться висновки. Тому я дуже вдячна, що ви писали. Я просто хочу деякі моменти уточнити, тому що так, я старалась швидше розповісти, але хтось сказав, що дуже довге відео і нудне. Але щоб все зрозуміло, то часом треба якісь подробиці сказати. Коротко я хочу нагадати, що просто я була в Росмані, я взяла там, я зараз вставлю теж відео, що я купила. Насправді це дванадцять позицій, але це мілкі речі, це не так було багато. Я взяла, і коли я вже розрахувалася, я відійшла від каси, дійшла до дверей і думаю, мені щось по цінам не сходиться, і тому я повернулася. І коли я глянула на квитанцію, а, на жаль, просто дуже маленькі буквочки, того дня взагалі я останній тиждень хворіла, <clears throat> ще досі трішки хворію, і реально розпливалося в очах. Я не могла зрозуміти, що це, і ніби я так подумала, це, мабуть, Рексона, тому що стояло дві позиції, де було два помножити, тобто два рази. І я знаю, що я щось одне взяла, допель два, і все, тільки один продукт. Що таке друге, я дивлюся, ну ніби Рексона. Але реально, ем, вже так, мені потрібно. І за окуляри дякую, що казали, бери з собою окуляри до магазину, або е, роби фото з квитанції і збільшуй, і так перевіряй, якщо не бачиш. Дуже дякую за поради. І я реально не була впевнена, чи це дійсно ця Рексона, чи ні. І я підійшла, підійшла до цієї продавець, якої я купувала, з якою я розраховувалася, вона сказала, я вас не прийму, йдіть до іншої. Е, ну, я роз-, розумію, чому, та інша тільки підійшла, вона фріш, вона е, свіжа, ще новенька, і відкриває тільки касу, відчиняє, і вона каже, йдіть туди. Я підійшла до іншої і сказала, що тут щось фальш, подивіться, будь ласка, перевірте. Мені здається, що це Рексона. І вона каже, то Рексона чи ні? Я кажу, я не можу точно сказати, бо мені погано видно. Можливо, я просто в минулому відео не так точно це все е, пояснила, але я Не для того її ск-, е, що, що я хотіла вчепитися <laughs> і, е, давайте звіримо всі товари, а я просто думаю, чи це Рексона чи ні. Ну, ніби Рексона. Але м-, думала, можливо, це щось інше, бо реально не було мені видно. А чому мене питали, а навіщо ти виклала весь товар? Е, ну, його ще раз хочу сказати, ось покажу, не так і багато, тому що це, мабуть, така реакція, що я вас нічого не взяла, подивіться все, що в мене в сумці, бо в мене був тільки цей товар. То ось все, що я тільки що взяла, і як би хотіла показати, що ніде я не приховала ту Рексону, це тільки із-за того. Ось, і тому я і попросила, коли я попросила цієї другої продавчині, подивіться, будь ласка, чи це точно Рексона, бо в мене щось не сходиться, то вона сказала, нічого я перевіряти не буду. І ось тут почалась проблема. Мені здається, що нічого страшного такого немає, як, е, покупець, клієнт підійшов і попросив, м, подивіться, будь ласка. Вона могла би, це секунда, їй секунда, це справи. Подивилася, в неї людей ще не було, вона тільки відкрила касу. Вона подивилася, подивилася чеки, подивилася на товар і сказала б, так, у вас набито два рази Рексона, а у вас вона одна тут лежить. Все. Це реально, це півминути справи для неї, тим більше людина, яка працює в цьому магазині, і вона знає цей товар. Тому я не бачу нічого, е, таку, якоїсь трагедії, що мені писали, що я винос мозку роблю продавцям. Я підійшла, я попросила, і якщо так, то верніть, будь ласка, мої кошти. На що вона мені каже, я нічого перевіряти не буду, і вона мені каже, ви мені скажіть с-, самі, який продукт, яка позиція, скільки коштів я вам долж-, повинна, е, віддати, я вам віддам. А я кажу, то ви ж повинні все рівно чек подивитися. І я вже потім кажу, добре, я сама ще раз глянула, ще раз пер-, перерахувала позиції, е, чи все вірно, і подивилася, навела свій зір, кажу, ніби Рексона. Ось. І потім вона ж все рівно взяла цей чек до рук. Вона його взяла. То я не розумію, чому потрібен, потрібен був цей цирк. Вона його взяла, вона мені віддала кошти. А якби можна було б цю ситуацію по-іншому, так? Я підходжу, я попросила, вона раз-два подивилася, добре, е, так, дійсно, два рази Рексона, у вас її немає, віддала кошти, дякую, до побачення, вона там, вибачте чи не вибачте, мені вже й не потрібно ці вибачення, тому що, так, я розумію, це може бути автоматично, я все розумію, те, е, що важко, там хтось писав мені теж, я дякую за коментарі всім, е, писали, що ви не знаєте специфіки цієї роботи, е, ви прийшли, мені писали, що ви тут біженка, я біженка. Е, Я не біженка, і я не хочу, щоб хтось ображався взагалі, як на когось кажуть біженка. Я зараз акцентую це не для того, що я така хороша, хтось поганий приїхав. Ні, люди втікали від війни. Тому це як починають писати, ви тут біженці, ви на шиї сидите.
Е, Я не біженка, я тут уже давненько, так, і я перед цим проживала багато років в Польщі. І я, е, мені сказ-, написали, що ви не знаєте специфіки роботи цієї, ви взагалі прийшли з двору, ви не працюєте, в нас на шиї сидите і прийшли, і винос мозку робите продавцям. Я хочу тут сказати, що я працюю теж у магазині. Хто дивиться давно нас, той знає. Я вже два роки, в середині червня минулого, вже третій рік пішов, як я працюю тут. Це моя тут остання робота актуальна, так, на сьогоднішній день в Німеччині. Я працюю вже більше двох років в магазині Декатлон. Herzlich willkommen в місті Фюрте і біля Нюрнбергу. І я знаю специфіку роботи, я знаю, що відбувається по ту сторону барикад, я знаю роботу продавця чи продавця-консультанта. Я вже більше двох років в цьому магазині. А ще в Німеччині працювала, теж в коментарях згадували цей магазин Теді. Я в ньому працювала шість місяців. Я знаю, я знаю прекрасно, як бідні ці продавці, як за мінімальну оплату вони і доставку розбирають, і все-все роблять. Особливо в Теді це взагалі це катастрофа. Я була, я знаю. В нас зараз, де я працюю, звичайно, кращий рівень роботи працівників, я хочу сказати, і взагалі мені, мені є моменти, звичайно, плюси-мінуси, є скрізь плюси-мінуси, але я хочу сказати, що і більша оплата, і якщо ти хоч хвилинку довше побудеш на роботі, то і заплатять, тобто краще, ніж Теді. Але повертаючись до нашої болі, <laughs> я знаю роботу, я знаю специфіку, і я знаю дійсно, які бувають покупці. Я знаю, у нас кожного дня теж винос мозку. Я знаю. Тому я зі своєї сторони вважаю, нічого поганого не зробила. Я прийшла, сказала, я підійшла і кажу, будь ласка, вибачте, подивіться, тут щось не так. Все, я попросила. Коли вона сказала ні, а я їй в відповідь кажу так, е, але я ж до вас підійшла нормально і попросила, я просто реально не можу зрозуміти, що це. Скажіть мені що, але тут щось не так, бо мені по сумі не сходиться. Все. Е, ну, вона не захотіла зі мною. Тепер е, по питанню винос мозку. Писали, що ви не знаєте, що таке робота продавця і як виносять покупці мізки. Я хочу розповісти вам одну ситуацію. <clears throat> Якщо хтось не має терпіння, кажуть, що я довго розповідаю, то ви знаєте, що робити. Але я хочу розповісти, я всіх розумію, бо я теж сама можу не всі відео якісь дивитися, так? Ніхто ж не зобов'язаний щось дивитися до кінця. Люди, я вас всіх розумію, всіх свій час. Я вам розповім ситуацію, яка була ось нещодавно, тиждень тому в нас. Я вже як продавець, як продавець-консультант, вже з цієї сторони барикади.
Я на роботі, до мене, е, я на відділі, так? Хто знає, вже багато хто із наших приходив. Всім привіт! Я працюю в Декатлоні, зараз працюю на відділі Schwimmabteilung, тобто водний спорт. У мене сезонний такий. Взимку Winter у нас продукти, а влітку ми замінюємо продукти, так, робимо перебудову, і в мене водний спорт. І все, що стосується водного спорту, води, якщо вам потрібно щось відпустку, на море, на озеро і так далі, від мілких предметів до великих, до каяків, різних лодок і так далі. І ось ситуація. Я на роботі, до мене, в нас є зв'язок з усіма кожними працівниками, до мене телефонує наш мій колега з каси і каже: Віта, підійди до каси. Такі питання, як він до мене зателефонував, в нас вирішує наша шеф, але вона зараз у відпустці. І він до мене телефонує. Я підходжу. Ситуація така. Прийшла одна жінка, яка купила дитячий надувний басейн, такий, так, він такий гумовий, і вона його купила ще в квітні. Я підходжу, вона хоче його здати назад, каже, що десь там дирка. І, звичайно, не людина вирішує на касі, а ми, хто працює в цьому відділі. А найкраще це, якщо буде наш шеф. Так як її немає, вирішувати повинна була я. Як, перше питання, коли ви купили? Є чек, є. Коли ви купили? В квітні. А я хочу сказати, що в нас повернення до тридцяти днів. Я кажу, але всі сроки вийшли. А вона каже, а що мені робити? Я хочу отримати назад гроші. І я кажу, де він? Дивлюсь, стоїть на касі, трішки так далі, прямо на цьому столі стоїть м, такий пластмасовий ящик з дирочками, і в ньому щось лежить. Я підходжу, цей басейн, він просто як і лежав на вулиці, його так скрутили. І останні дні взагалі був дощ. Я так думаю, що і під дощем він був, бо там і листя, і якісь сміття від дерев, з гілочок різні палички, ще щось, і він грязний, з ґрунтом, і з водою так трішки, я ще не добре, я просто підійшла і так трішки глянула, і я бачу, що він дуже грязний. І я кажу, у мене реакція перша така була натуральна, без підготовки, знаєте, як кажу, але він дуже брудний, ви навіть його не почистили, не помили. І тепер увага, на що ця жінка мені відповідає? Що вона каже? Каже, а як він повинен бути чистим, коли він весь цей час був на вулиці?
І я тут візьму паузу, як я завжди кажу. Це просто, ну дійсно, ну дійсно питання, так? Ви ходили босі, наприклад, на вулиці, ви прийшли додому, ви лягли з грязними ногами спати. І якщо вам хтось скаже, там чоловік чи хтось з член, з членів родини, а що це, а як вони мають бути чисті, як я цілий день ходила на вулиці, так? Ну так виходить. Ну, мабуть, треба помити його, мабуть, потрібно почистити, витерти насухо. В належному стані я розумію, що він там вже не новий принести. Якщо ви хочете, щоб його перевірили, бо в нас є така послуга, якщо дирочка, ми можемо заклеїти для клієнтів безкоштовно, в залежності це на якому терміні, так, ми можемо зробити. Я кажу, ми можемо його взяти і просто відремонтувати, тобто заклеїти, але ми не будемо його брати назад. Ви купили його в квітні, пройшло три місяці, і він в такому стані. Ви мені, каже, верніть мої гроші, я хочу його здати. І вона вже набирає обертів, а наш цей колега з каси, він дуже такий інтелігентний. Е, я ще можу щось з того сказати, він взагалі він такий добрий, інтелігентний такий. І каже: Віта, wir nehmen das. І так посміхається до неї е, і каже, ми зараз візьмемо, так, ми перевіримо і потім ми вам перетелефонуємо. І тобто до кінця, якби він їй і не каже. Вона каже, то ви мені гроші дасте? Він каже, що ні, ми давайте спочатку перевіримо. Він такий, знаєте, інтелігент і такий дипломат. Але ж треба одразу казати. Вона надіється, що ще гроші якісь отримає. Ну, добре. Він взяв її номер телефону, вона вийшла. Вибачте, ще хочу сказати перед тим, як він взяв її номер телефону, і так як лежить ця річ в цьому пластмасовому ящику, я кажу, ви заберіть свій ящик, ми чужі речі не беремо, я візьму тільки цей дитячий цей гумовий басейн. На що вона мені каже, ні-ні, ви візьміть краще, хай буде в цьому. Я навіть і не зрозуміла, чому. Я кажу, ні, нам не потрібно. Ні, ви візьміть, краще, хай буде так, вам буде так зручніше. Ну, добре, вона вийшла. Я беру цей ящик, я несу через, вже так, через магазин, через відділи, бо мені треба там назад піти, є в нас місця, де ремонтують, різні приміщення, так, наші для працівників. Я йду, а воно лиється, вода починає литися, капати. Я так глянула між складини, складки такі, так, між гумою, я цей товар глянула, там вода, там вода. Тобто люди навіть і воду нормально не вилили. Я йду, я перед собою отак, перед собою <laughs> тримаю, тому що лиється вода. Я пройшла пів до половини, там у нас є середній такий прохід посеред магазину, я зупиняюся. А якраз стоять там інші колеги з іншого відділу, і там один, який вже давно працює, з відкриття ще цього філіалу у нас тут в місті.
Віта, що це таке? І я ставлю його на підлогу і так з ним кілька слів, і потім я знову беру, а там уже така калюжа. І він каже, я кажу, це так люди принесли і хочуть назад здати. Ну, я йому коротко розказала цю всю історію. Він каже, ні, дзвонить він до шефа. Підходить шеф, каже, це назад, телефонуйте до цієї жінки, нехай вона прийде, нехай вона, якщо вона хоче, щоб ми подивилися, її заклеїли, відремонтували, Reparatur machen, то каже, нехай вона зробить його максимально чистим і по-людськи принесе е, і здасть. Я беру це все назад іду. А я ще, до речі, як йшла, і це все капало, і йду так, я щось не те роблю, боже. Це, знаєте, таке відчуття, що тобі сіли на голову, звісили ноги, а ти робиш вигляд, що ти не помічаєш. І так якось мені було погано, думаю, ні, потрібно вернутися. І так же ж мені цей шеф каже, ні, Віта, на касу, назад, що це таке? Це взагалі, каже, вже це <laughs> безпреділ. І я віднесла. Я кажу колезі своєму, своєму на касі, що потрібно їй сказати, щоб вона забрала. І він мені каже, я їй зателефоную. Добре, окей. Але в цьому моменті хочу сказати, це моя помилка, мені треба було самій взяти номер телефону, мені це нічого не вартувало, я могла б до неї зателефонувати, пояснити, сказати, що заберіть. Він сказав, я зателефоную, я кажу, добре, я пішла робити далі свої справи. Було в той день дуже багато доставки, я собі була зайнята, ми, я собі в своєму відділі. Пізніше, згодом, там годину пізніше, можливо, дзвонить мені знов цей колега з каси і каже, Віта, знаєш, я до неї не дзвонив, я його сам попробував там витерти, почистити, помити. Я його ззаді там на вулиці, у нас такий є дворик у магазині, тільки для працівників. Я його розвісив, зараз сонце, щоб підсохло, і тоді вже перевіримо, там візьмеш його, надуєш, накачаєш і перевіриш, чи все нормально, чи є там та дирка, чи ні, що можна з цим зробити. Ну, добре, кажу, раз уже так, то так. А потім дивлюся, щось ми там зайняті, зайняті, вже було під кінець дня, вже вечір. І я дивлюся, гроза, буря така, і дощара йде. І я думаю, ой, а що ж там це? І пішла, він знову мокрий. Забрала я його з надвору, внесла там в одне приміщення. Я цими паперовими, паперовими рушничками ці повитирала, бо він вже, він вже його максимально зробив чистим, але е, був грязний басейн, тому що, знаєте, він як довго в цієї жінки лежав на подвір'ї десь, е, три місяці чи два, не знаю, коли вона почала його там використовувати, він просто поцвіль, там була цвіль. Такі крапочки, прям чорна, синя, і тому зрозуміло, що це вона не зараз його почала е, використовувати. Це було раніше, він довго в неї лежав собі, і мокрий, і Коротко, коротко кажучи, грязний, поцвівший. І я його максимально витерла, а вже кінець зміни, а на наступний день я вихідна. І я пишу своєму колезі, пишу той, хто мав на наступний день прийти зранку, що така-така ситуація, там лежить така то річ, і треба подивитися, його перевірити, і тоді якось з цією жінкою домовитись. Або якщо вона нічого не хоче, <laughs> вона його забирає, або ми... Але назад ми не будемо його забирати, звичайно, на магазин, і віддавати їй кошти ми не будемо за це. Вже три місяці пройшло, і він в такому страшному стані. На наступний день вже цей колега подивився, перевірив, так, дірку знайшов і написав мені, що він до неї дзвонив і сказав, що ні, ми брати не будемо, якщо хочете, то ми там заклеїмо, ні, то... Е, ну. А вона ж хотіла його здати, і, каже, вона почала сваритися, і по телефону була дуже незадоволена, і сказала, добре, я прийду, його заберу. Це така одна історія на тему, як виносять <laughs> мізки покупці. І тому, якщо порівняти те, що я там сказала, подивіться за Рексоном, мені кажуть, що я зробила винос мізків, то я не вважаю, що я щось там таке страшне зробила. Ось, але коментарів скільки таких теж поганих, що це катастрофа. Е, в нас дійсно, у нас кожен день є що розповідати, на жаль. І знаєте, я в той день, я ще хочу сказати, дякую, що дослухали, я в той день після цієї жінки, насправді було дуже погано, я, я думала до кінця дня, ну як так? Чому є такі люди? Чому? Чому я їй кажу, що воно таке дуже грязне, воно, ну, знаєте, як ото під дощом, під болотом було, людина поклала і з водою це все лиється принесла, і, а вона каже, а як воно повинно бути чисте? А як це воно має бути чисте, якщо воно цей весь час було на вулиці, і ти стоїш і розумієш, чому, чому йде війна? Тому що одні будують, а одні валять, і деякі це свідомо роблять, а деякі навіть і взагалі несвідомо вони, ми праве діло робимо, тому так відбувається. І ця жінка, я так дивилася на неї, я розуміла, що вона, вона й не зрозуміла мого питання, вона й не зрозуміла, що, ну, реально вона, якщо вона так мені відповіла, вона не зрозуміла, що якщо я хочу здати цю річ, то, мабуть, я в належний стан максимально приводжу до, до належного стану. Все. Отака справа, друзі. Але я вам ще раз дякую за перегляди, за те, що ви писали. Дуже багато таких е, ну, коментарів критичних, але я теж беру це під увагу. Я на наступний раз знаю, що робити. Просто самому треба все перевіряти. І як хтось мені написав, підходиш до каси, то конкретніше говори, що тобі треба, бо вони теж зайняті люди, продавці, так, і багато людей, а тут приходить хтось і щось розповідає.
І стосовно мови, мені казали, я, може, не буду зараз уже на цьому питанні зупинятися. Я вже багато розказала, що я вже давно здала на Б один, що я можу порозумітися і нормально можу порозмовляти вже німецькою. Е, ну, на каналі я не демонструю свої здібності, якщо хочете послухати, приходьте на роботу і послухайте, як я спілкуюся, так. Е, теж мені писали, там камінці кидали, що я не знаю, що я там така, е, ну, сижу на шиї, нічого не роблю в Deutschland. Добре, друзі, дуже дякую і всього найкращого.